Привіт, мої хороші! Як ви знаєте, рівень pH косметики, якою ви користуєтесь, має дуже велике значення, щоб підбирати доглядову косметику саме того рівня pH, якого типу у вас шкіра. У мене, на жаль, pH-метр мій зламався. Я підозрюю, що попереднього разу, коли я готувала косметику, шахіди літали, я ривками бігала на кухню, щоб приготувати щось між звуками вибухів і, можливо, в тому емоційному стані я спиртом продезінфікувала свій pH-метр, коли дезінфікувала всі інструменти. Цього робити категорично не можна, спирту не переносить оцей стержень в pH-метрі. Ось також, як виявляється, я вже начиталась, надивилась, що pH-метр потрібно зберігати правильно. По-перше, його не можна зберігати в сухому стані, його потрібно зберігати в спеціальному розчині або в дистильованій воді, чого я не робила. Також pH-метр кожних півроку бажано коригувати спеціальними порошками, щоб він показував правильний рівень pH. Цей pH-метр мені дуже зручний, дуже класний. Він насправді універсальний, ви можете його для будь-чого застосовувати, але саме для косметики він зручний тому тим, що стержень іде в пластиковій обробці, скажімо так. Якщо ви десь необережно себе трішечки поводите, то він не розбивається так, як скляні стержні, які ще, до речі, є набагато дорожчими. Ось також цей стержень є змінним, але, на жаль, я не можу цей стержень знайти, щоб його замінити. Тобто сама така, як бачите, продукція є, а замінника немає, можливо, тому що це невигідно, оскільки він має кошти дешевше, чим купувати сам pH-метр. Ну, буду шукати. Поки я буду шукати, щоб не купувати новий, тому що ні на що ніколи зайвих коштів немає. Ось є такі, як ви знаєте, папірці ось для вимірювання рівня pH, але мені незручно ними користуватись, вони мені ні в чому взагалі не допомагають. Можливо, тому що я вже спробувала pH-метр, і для мене ця річ абсолютно не корисна. На даний момент ось вам буде така от розпаковочка. Хімстатус Україна в Харкові знаходиться, обладнання для лабораторій. Зайшла, знайшла дуже-дуже-дуже багато різних pH-метрів різних країн виробництва. Я обрала Китай, самий дешевий, за 200 чимось гривень. На наступний день перезвонили, все обговорили, швидесенько відправили. Вже сьогодні я забрала. Мені дуже сподобався підхід до клієнта і обслуговування. І я потім ще отримую сам pH-метр, тут і контейнер є, інструкція є.
Значить, викрутка для коригування рівня pH. Ось тут потрібно, бачите, там. Є і навіть порошечки, які окремо купувати, коштують 40 гривень, ще доставку заплатіть. Вони тут вже в комплекті або були, або мені їх поклали, не знаю, але це є дуже класно. Самий простенький pH-метр, побачу, можливо, поки що він мене виручить, буду користуватися ним. Як виявляється, pH-метр, бачите, він йде тут такий прям вологенький, видно, і тут такий, як нальот залишився. Це для того, щоб він зберігався, для того, щоб стержні не пересихали і щоб потім показували правильно рівень pH. Чому сюди поклали порошки? Тому що перед початком застосування, він же ж деякий час уже зберігався, не знаю, яке там було коригування, перед початком використання pH-метра потрібно порошкам скоригувати рівень pH, щоб вам правильно показував. Ну і потім кожних півроку, чи в залежності від того, як часто ви експлуатуєте, можна кожних 2 місяці проводити коригування рівня pH-метра. Так що мені подобається те, що тут такий дуже щільний ковпачок. Що таке вологе, тут не сильно видно. Я буду наливати сюди дистильовану воду. Пізніше, можливо, в хімстатусі України, якщо там буду новий pH-метр купувати, там є спеціальні рідини для зберігання pH-метра, або в дистильованій воді. Так от закрили, поставили, і він буде зберігатись дуже гарно. Не знаю, чи була вам така корисна інформація, взагалі цей pH-метр потрібний. Ну, я би сказала, що в кожного вдома, тому що ним можна заміряти воду, яку ви п'єте, косметику, наприклад, якщо ви купуєте, там вже пишуть, для якого типу шкіри, але не пишуть рівень pH, який там знаходиться. І якщо у вас буває висипи, дискомфорт, печіння, ще щось, ви не знаєте, в чому справа, можливо, компонент якийсь вам не підходить, можливо, вам не підходить рівень pH. Ось таким pH-метром ви можете заміряти рівень pH тієї косметики, яку ви купуєте, яку наносите на свою шкіру, якою користуєтесь. І це буде дуже зручно і дуже класно.